Всім привіт! Приїхала така посилка. Посилка я не замовляв. Це посилка від підписника. Прислав мені. Давайте глянемо. Самому цікаво досить, що у нас приїхало. О! Запаковано. Так. Ще все запаковано. Якась картина. Так, ну давайте будемо дивитися. Так, будемо легенько розрізати. Все запаковано. Ой. Так. А що цікаво, що це нам прислав підписник. Так. Так, є. Ще запаковано. Є. Є. Так, і що ми маємо? Давайте глянемо, що тут за картина у нас приїхала. А, ще запаковано. Ясно, добре. Будемо далі розпаковувати. Цікаво, цікаво. Так, раз, головне, щоб не пошкодити. Шкода, людина малювала, старалася. Вау! Дерев'яна кнопка Ютуба. Оце подарунок на Різдво. Ух ти, запаковано досить так гарно. Гарно. Можете оцінити. Ну, не знаю, не знаю. Такої кнопки я ще не бачив, не зустрічав. Знаю, що є на сто тисяч там серебряна кнопка, на мільйон золота, десять мільйонів брилянтова і, здається, на п'ятдесят мільйонів підписників рубінова. Ну, це такі основні, там ще є якісь ще більше. Ну, до речі, пишіть в коментарях, хто в курсі, хто знає, які кнопки є, YouTube висилає. Це, бачите, людина зробила досить гарно, красиво, сама все. Так, є, щоб повішати, є отвір, тут все закрито, заклеєно, гарно, гарно зроблено. Наклеєчка якась така, блін, чистенько. Так що будемо дивитися. Пишіть, до речі, описи під відео, ну, під відео в коментарях, блін, які кнопки існують, бо мені здається, ті, що я вам перерахував, може там ще якісь є, я так дуже сильно не цікавився. Ну, цікаво, так що дякую підписнику за подарунок на Різдво. Сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку, хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь. Всім до зустрічі!